Привіт усім! Ви на каналі Тетянка у світі в'язання. Вітаю вас із наступаючими святами, з наступаючим Новим роком. Хочу зараз трошки підвести підсумки року, який минув, трошки розказати про плани року, який наступає, і привітати вас із наступаючими. По-перше, що хочу сказати, 23-й рік виявився важким для нас із вами і в моральному, і фізичному плані через оцю всю кляту війну, через оці всі обстріли, недоспаті ночі, вбиті люди. Все ж таки у мене є надія, що от все це залишиться в цьому старому році, і що ми з вами в новому році нарешті здобудемо свою незалежність, повернемо землі, наші люди стануть нарешті вільні, щасливі, і це саме велике головне бажання всіх, і моє, і ваше, і всіх наших людей, всієї нашої країни. Тож від щирого серця я бажаю нам усім скорішої перемоги, щоб наступна весна була для нас вільна і щаслива, і квітуча, і як і всі подальші роки. В цьому році, окрім оцього всього негативу, було ще й дуже багато чого хорошого. Я познайомилася з чудовими дівчатами, які так само, як я, в'яжуть чудові речі класні. Була на зустрічі в'язалочок, ми відпочивали і на озері, і <clears throat> нам вдавалося виїхати кудись до лісу погуляти. Потім у в'язальному житті я спробувала декілька технік, я навчилася в'язати п'ятку стронг, спробувала шустру п'ятку, потім <clears throat> зв'язала свій перший светрик, який, власне, сама прорахувала, зв'язала ще декілька кофтинок, зв'язала дві жилетки, було дуже-дуже багато шкарпеток в цьому році. Потім <laughs> я зв'язала свої перші рукавички, зв'язала декілька шапок.
ну, там якусь частину таку шапок, кількість. Зв'язала свій перший повноцінний комплект аксесуарів, шарф, рукавички і шапку. Невдовзі вам це покажу. Так, я дов'язала свій шарф, я встигла до Нового року. І, до речі, ще навіть зв'язала одну шкарпетку і не знаю, сьогодні, до речі, 31 грудня, останній день цього року, не знаю, чи встигну зв'язати другу шкарпетку, але якщо не встигну, вона піде <laughs> на наступний рік, ця пара, і буде проміжкова між старим і новим роком. Ще в цьому році ми навчилися бути сильнішими, ми навчилися бистро, швидко гуртуватися <laughs> і допомагати один одному. В цьому році я приймала участь і в ярмарках, і донатила, і наближала перемогу, як, в принципі, могла. Надіюсь, до речі, у мене є пряжа, з якою зараз всі активно в'яжуть шкарпетки для захисників. Надіюся, що в мене буде час і все складеться. Я так само буду доєднуватися до в'язання шкарпеток захисникам, бо до того я їх в'язала, передавала, але я про це не говорила. А зараз у мене ще й зосталося там деякі артикули, це і кольорова вовна від вівчарів, і верблюжа вовна від Candy Yarn, тож я це все поміксую і будуть ще шкарпеточки. Тож, фух, багато чого було за цей рік. До речі, тепер трошки про плани. Я собі все ж таки наважилася особисто для себе зробити такий собі челендж 52 тижні шкарпеток. Існує така книга, її, до речі, показувала Олександра з каналу Silver Knit. Називається 52 тижні шкарпеток. Там є 52 різних дизайни різних шкарпеток, і від миска, і від резинки, з різними візерунками. Просто для себе я хочу зробити такий виклик і кожен тиждень в'язати по парі шкарпеток. Ну, звісно, вони потім будуть і подаровані, і там продані, і там і собі залишені, але просто хочу фіксувати, в тиждень в'язати пару шкарпеток, фіксувати її, і щоб у мене за рік Вийшло 52 шкарпетки. Я не впевнена, що в цьому році я не виповнила цей план, але із-за того, що я не веду таких записів і фоткаю там деякі, які мені дуже-дуже сильно подобаються, там шкарпетки, виходить із тих, що я в'язала, більшість немає ні в стрічці, ні там ніде, деякі виходили, деякі не виходили, деякі я також швидко зв'язала, віддала. Тому виходить повну кількість за рік, скільки я зв'язала шкарпеток, наразі я не маю такої кількості. Тож, надіюся, оце в наступному році записувати трошки, щоб потім казати, яка я молодець, зв'язала стільки. От, потім в мене ще в планах зв'язати і плечові, і ще пов'язати аксесуари. Планів багацько, ще я хотіла такі косинки, палантини ще зв'язати, бо мені дуже подобається пряжа і Flowers, і Vivid, і Ombre Batik, оці всі градієнти. Мені подобаються оці всі шалики, трикутні косинки, тож хотіла ще це пов'язати. Тож, <laughs> будемо надіятися і мріяти про те, що наступний рік буде щасливішим, ніж був цей. Це точно так має бути, хай буде так. <laughs> А зараз покажу вам ось цей комплектик мій. Він зв'язаний з пряжі, от із цієї. Це Alize Wool Time, показники 75 Superwash Wool та 25 поліаміду. Машинне прання 100 грамів 200 метрів. Якщо комусь цікаво, це у мене колір 240. У мене ще ось тут от залишок. Я на весь цей комплект, до речі, витратила три мотки. Да, один на шапку, половинка на рукавички і половинку з одним на шарф. Тобто три моточки у мене вийшов ось такий повноцінний великий комплект. А з цього залишку я вам потім зараз покажу, як я комбіную, міксую, в шкарпетку вив'язую. Так, почнемо, мабуть, із шапки. Я надіну шапочку. Ну, у мене там хвостик, може, налізе. Ні, трошки не налазить. Ой, на хвостик. <laughs> От, це шарф.
Він такий довгенький вийшов. У мене можна в декілька разів обернутися. Ось так, ну і там ще нижче. Так, із-за того, що в мене хвостик, у мене шапка негарно сідає. <laughs> Ось так оце виглядає. І ось такі рукавички. Ось такий класний комплектик у мене вийшов. Тут понизу я пускала резиночку, щоб вона трохи стягувала. І така, от, отак підійму, щоб було видно, яка там форма. От отакий. Ось такий от класний у мене вийшов комплектик. До речі, він дуже теплий, неймовірно теплий, він м'який, він не дуже важкий. Рукавички вже юзані. Ось можете, до речі, побачити, трошки пілінгується. Але я їздила на самокаті, на електросамокаті, тримала самокат, і воно терлося, ну, трошки пілінгується. З шапкою геть нічого не сталося, а шарф мені ще не вдалося потестити, бо я його недавно на днях взагалі дов'язала, вчора чи позавчора. Ось такий от у мене повноцінний комплектик вийшов, я дуже задоволена. Це, до речі, за все моє життя, хочете вірте, хочете ні, але перший комплект, де от все в одному візерунку, з одного кольору, з однієї пряжі. У мене навіть в дитинстві завжди було так, що в мене усе різне там. Окремо куплене, усе різне, а оце мій перший такий от комплект. Мені дуже подобається візерунок, тут класно ліг. До речі, обв'язку я робила гачком. Пров'язувала самі звичайні стовпчики без накиду чи без накиду. От такий от шарф вийшов. Його можна в декілька складень складати, він достатньо довгий, такий от він. Ось так от він виглядає. Комплектом я дуже задоволена, буду з великим задоволенням його носити. Не дарма, не дарма. І добре, що я встигла. В новий рік війду вже з новим комплектом. А ось із залишків. Це у мене ось така шкарпетка. Я вирішила поєднати ось такі от кольори, які у мене залишилися від попередніх проєктів. Ось це, до речі, ось цей колір передається дуже-дуже яскраво. Він в житті не такий яскравий. Це він такий більш мідний, такий теплий-теплий мідний. Ось, і от із цих залишечків я зв'язала вже першу шкарпетку. От тільки-тільки закінчила і сіла відразу знімати відео. Ось.
Я не знаю, як в мене вийде завершити, точніше почати завершити другу шкарпетку, оскільки зараз уже 12 година, а ще треба приготувати на стіл, трошки поприбирати, тому чи я встигну в цьому, чи в наступному році, ви вже дізнаєтеся у наступному році, бо це наразі останнє відео в цьому році. <laughs> Щось багато році. Ось. В принципі, в мене такий піднятий настрій. Так вийшло, що нарешті я в цю ніч змогла трохи виспатися, і це зразу плюс до настрою. Тим паче, у кого є дітки, ми просто маємо цей настрій знаходити для того, щоб дарувати цей настрій своїм діткам, щоб вони відчували, що вони в люблячій сім'ї, щоб вони не відчували оцього всього негативу і страху, щоб хоча б Новий рік вони відчували себе спокійно, мирно. Тому знаходимо настрій, радуємо діточок. Надіюся, хоча я <laughs> не дуже вірю, але надія є, що може ці виродки дадуть нам тихенько відсвяткувати за столом з родиною Новий рік, хоча це така <laughs> утопія. Ну, до речі, дуже співчуваю сім'ям всіх тих, хто загинув і потрапив під обстріли на цьому останньому тижні. Ці падлюки озвіріли вкрай. Вони не мають взагалі не те, що нічого святого, а людського нічого. Обстрілювали увесь тиждень. Це були недоспані ночі, це були жахливі вибухи. І взагалі це, ну, в мене немає коректних слів для того, щоб описати увесь цей стан, увесь цей тиждень. І це останній день, коли я хоч якось <laughs> прийшла до тями і можу хоча б отак от з вами сьогодні поговорити. Бо до того я вже думала, у мене кукуха поїде. От. Тож, бажаю вам тихих, мирних днів та ночей, в безпеці зустріти Новий рік. І надіємося, що дракончик <laughs> 24-го року буде все ж таки на нашій стороні і допоможе нам цих падлюк здолати. Тож, вітаю всіх із наступаючими святами До наступних відео. Па-па!